Мої вітання усім на каналі Second Shopping. Я Ніколь. Тут огляди у секонд-хендах, сьогодні їх буде два. Тому запрошую вас до перегляду. Не забувайте про вподобайки та коментарі у підтримку каналу. Усім гарного перегляду! Сподіваюсь, що в цьому магазині знайду щось цікаве сьогодні. І спочатку підійшла до коробу з сумками. Ось така сумочка-клатч невеличка. Останнім часом траплялось уже щось подібне мені, зроблено у вигляді складеної газети. Від Guess сумочок завжди у нас багато різноманітних, хочу сказати, вони завжди не повторюються. Оце сумка-мішечок, вона із натуральної шкіри. І до одягу перейшла, дванадцять фунтів коштувала ця футболка, потім півціни скинули. Це від Т Ю, розмір великий на мене. Взагалі розмірів шістнадцятих, вісімнадцятих, ось двадцяті і вище дуже багато. Ще одна, приємний колір бірюзовий із бавовни футболка. Натмег також, бачите, двадцятий розмір, футболка під джинс. Тканина тонка, це ліоцил сто відсотків. Від Bon Marché в розмірі вісімнадцять, також футболка літня, вона вже у дрібні такі квіточки. Це вже розмір двадцять четвертий. Футболка помаранчевого кольору із бавовни. Ось іще від Емко, вісімнадцятий розмір, нова з етикетками, двадцять чотири фунти коштувала. Біла, сама звичайна сорочка від Zara в розмірі М, але на вигляд, ви знаєте, вона наче ікс ель. Ось яка ще футболка, але в'язана, і ось такий яскравий там рак вишитий, сто відсотків віскоза. Мені захотілося поміряти ось цю безрукавку гірчичного кольору від Т Ю. А віскоза тут переважає за складом, і сьогодні буде примірка з білими ось такими брюками. Знов таки задовга ця безрукавка, я її підігнула, і там спинка ще навіть довша, ніж перед. Тканина сподобалась, ось бачите, яка довжина насправді ось цієї безрукавки. Ну, в принципі, з брюками можливо і так, але мені завжди хочеться трохи підняти вище. За ціною вийшла безрукавка тридцять шість гривень, брюки за сто тридцять дев'ять гривень. сто відсотків льон за складом від Автограф блуза блакитного кольору, в принципі, воно видно і сразу. Хто мене дивиться, знає, що я завжди шукаю речі з гарним складом, полюбляю льон, бавовну, віскозу, шовк. Ну, а з речей на зиму це я полюбляю мериносову тоненьку вовну, ну і також кашемір. Вовна яка мені трапляється дуже рідко. Пончо зараз зустрічається не тільки весняне, але й літнє. Ось таке гірчичного також кольору, сто відсотків віскоза та бавовна за складом. Ще одна безрукавка, яку я забрала до примірочної, але тепер вона вже тепліша.
Молочний колір, трохи спущений рукав, можна піддіти під низ, в принципі, сорочку або а, водолазку, бо тут горловинка, бачите, вже зависока. Там е, комірець у сорочки не викладеться, як у звичайній жилетці. За ціною безрукавка дев'яносто п'ять гривень, брюки були вже в мене інші на примірці сто тридцять гривень. Брюк насправді повно, ось, наприклад, нові двадцять фунтів коштували, але то розмір великий. Ще сто відсотків льон за складом, дуже пам'ятий, синій колір, я такі речі полюбляю, забрала до примірочної, але мені не сподобалось, як дуже, бачите, закруглили низ, і він такий задовгий, тобто там гратися, оце все відрізати, підшивати я не хочу. Я знайду те, що мені підійде сто відсотків за розміром. За ціною сьогодні така блуза сімдесят дві гривні. Ще в темно-синьому кольорі була ось така, також сто відсотків льон за складом. Від Геп сукня, яскраві рожеві ось такі смужки, вона літня. Хоча, на мій погляд, зіпсували все підкладкою з поліестру. Ще від Zara знахідка білого кольору, ромпер, але я його вже на примірку не брала. Від Насті Гел була сукня також біла, але вона якась заширока і коротка. Я взагалі, взагалі не дуже полюбляю одяг цієї компанії. На мій погляд, він взагалі неякісний. Я колись досить давно розповідала про цю дівчину, яка заснувала компанію. Треба буде, напевно, що перезняти, нагадати, так би мовити. А це від ейч енд ем лонслів, модал бавовна за складом, дуже сподобалась мені тканина, приємна до тіла, за ціною сімдесят шість гривень. сто відсотків шкіра, це тепла курточка чорного кольору, на мене велика, висить, знаєте, щось ніхто і не купує. Від New Look, ось така була сукня, також дуже пом'ята, світленька. Від Olis кардиганчик, бачите, абсолютно новий, але також дуже сильно щось пом'ятий. Ще знайшла сукню в червоному кольорі, також з етикеткою нова, дуже багато речей з етикетками. А тут на сукні таке, ніби, знаєте, гербарій відпечатався. Я ж забрала до примірочної ось цей пуловер, він мені якраз такий по кольору підійшов, молочного світлого кольору, ще й гарний склад. Тут мериносова вовна п'ятдесят і п'ятдесят акрилу. Поколюється ця вовна, за розміром взагалі якраз ідеальна. Рукав не обтягує, такий трохи свободнен-, свободненький. Манжети на рукавах, як я полюбляю, не коротенькі, такі високі. Не дуже я зрозуміла, що це за фірма, таке встрічаю, зустрічаю вперше, але мені сподобалось поєднання ось таких світлих, бачите, тонів, дуже гарний, має вигляд сто десять гривень. Сьогодні такий пуловер.
А ось цю сукню вже краще продумали, бо тут сто відсотків льон – це верхня тканина, підкладку зробили все ж таки із сто відсоткової вовни. Куди ж без леопарда, він також присутній. А сукня така, знаєте, більше підійде для дому, але мені сподобалась тканина і за кольором, і за якістю. Схоже більше таке навіть, знаєте, на нічну сорочку. В принципі, від Монтерей я ніколи не знаходила поганої якості одежі. Мансун, ось така сукня довга, за складом віскоза та тридцять два відсотки шовка. І там добре, що хоча б, знаєте, не з поліестру зробили, а з ацетату підкладку. Оце взагалі я не зрозуміла, сто відсотків шовк, але на шовк ця тканина не схожа. Я б взагалі б не подумала ніколи, що це шовкова сукня. Кардиганчик висів збоку, хтось поміряв і повісив. Бежевий колір, Марк Спенсер, чотирнадцятий розмір, сто відсотків кашемір. Також забрала до примірочної. Сьогодні прям мені по кольорам підфартило, познаходила я те, що хотіла. Знов-таки хотіла я познаходити таких не ярких кричущих, а більш таких спокійних тонів. І мені здається, це сьогодні получилось. За ціною кардиган цей сьогодні вісімдесят вісім гривень. Синьо-жовта сукня від ейч енд ем, літня, розширена зверху, це тридцять четвертий розмір, мені малий, там навіть, бачите, і бірюзу додали, The North Face, це такі лосіни, я так розумію, спортивні від Буху, халатик ось такий новий з етикеткою, дуже різнобарвний, літній. Можливо, для пляжу, можливо, і для дому. Зроблена в Італії. Ось така сукня помаранчева, веселенька, яскрава. Знов таки двадцятий розмір, натмех оливкового кольору, ось така футболка. Тепле поле, поло приміряю. Ви знаєте, на вішаку щось не відзняла, бо це я схопила його, коли вже практично заходила до примірочної. Підійшло він мені по кольору до сьогоднішніх луків і взагалі сподобався оверсайз, не обтягує, трохи подовжена спинка, взагалі сама довжина цього виробу мені сподобалась. За ціною сто тридцять вісім гривень. Покажу верхній одяг, його багато, його знімати насправді найскладніше. сімдесят відсотків вовни, тридцять акрила, це пальто рожевого яскравого кольору в чотирнадцятому розмірі. Від Регата це в нас чоловіча куртка великого розміру, дуже тепла. Одне діло, коли просто попереглядати речі, знаєте, підшукати собі щось таке, а інше, коли дивишся, що ще й познімати, показати, познімати, показати вам у відео, то треба там це все витягти, ті тремпеля запутані один між одним, витягти треба це все на світ Божий.
Ось іще теплі брюки, також зимові, вони від Helly Hansen, це такий якісний гарний бренд, трапляються речі не так часто. Zara Woman, курточка чорна, пух перо у складі. Ще ось така була шкіряна куртка в коричневому кольорі. Від еф енд еф ось такий блейзер світлий. Мені, знаєте, сьогодні він по кольору підійшов, але був заважкий, не захотіла я його брати до примірочної. Так само, як ось ця куртка дуже важка, вона з бавовни від Reserved, і там дуже багато тих накладних карманів наробили. Ось такий узор цяточки, ви знаєте, якраз бачила я і у Вайкікі. Тут також було багатенько саме ось таких джемперів та пуловерів. Ще вихопила спідницю, також в білому кольорі, прямого крою. Тут довжина за коліна, також захотіла приміряти зі своїми знахідками. На мій погляд, зі спідницею ця безрукавка також має вигляд непоганий. Дуже ніжна така вишивка у бускових кольорах на білій блузці. Смужка моя улюблена сьогодні від Dorothy Perkins, розмір мені великий, прикрасили ще, бачите, ось таким тоненьким мереживом. Мені подобається більше, коли мереживо більш плотніше. Ще зі спідницею я взяла ось цю а, толстовку, написана Остін, вона приємного шоколадного кольору, знов-таки її брала вже по ходу, як йшла до примірочної, а, так мені на око вона впала, і я її вирішила поміряти. Також приміряла з брюками, мені вона дуже сподобалась. Вона не довга, за якістю гарна, за станом також там взагалі, мені здається, нова, за ціною сто двадцять п'ять гривень. Тоненька в'язка, водолазка від ейч енд ем в чорному кольорі. Як знімаєш оце чорний колір, завжди видно. Ось бачите, наскільки там багато літає пилюки в тому магазині, сто відсотків бавовна за складом. Це така водолазка більш як до а, натільної білизни, вона дуже тоненька, просвічується. Це видно. Ще ось смужечка від Байвері, акрил та віскоза. Із літнього подивилася я футболки від Jack Wills, ось приміряла, на блакитному напис жовтим. Сподобалась мені ця футболочка і кольором, і е, якістю тканини. Ціна п'ятдесят гривень, можна буде почекати і взяти ще дешевше. В бірюзовому кольорі ось такі качки мені вже траплялися в іншому магазині, як і отакий кардиган. Вже я бачила і показувала, але інших кольорів. І також ще й з літнього забрала до примірочної ось цю футболку. Анімалістичний принт, мені сподобалось, що він зроблений в такому салатовому кольорі. Також біленька, гарненька ця футболка з білими брюками, ідеально, сорок чотири гривні.
Поки чекала черги до примірочної, ще попереглядала на стієчці сумки. Ось така була фіолетова сумка, схожа на шкіряну, невеличка, біла. Це вже точно шкіряна із лоскутів у стилі печворк. Оце ретро-сумочка, такі частенько привозять. Ось така сумка ще була велика, червона, схожа на клатч. Така, бачите, два клапана перекидних. Цікаво зроблені клапани, але для чого така сумка, я не зрозуміла. Ручки там немає, це носити тільки як під рукою, вона взагалі така, знаєте, наче папка. Ось велика косметичка, це більш така дорожня, там у нас намальовані, намальовані човники. Мені здається, що вона навіть не буде промокати. Клатч ще ось такий чорний, який можна розкладати і робити більшим, якщо треба туди напхати багато чого. Постільна білизна, ось хтось уже дивився її розкривав, так хоч запхали, тепер зрозуміло, бо взагалі там постільна білизна є, що висить, то зручно переглядати, а знаєте, а коли там вона в коробі, то там взагалі таке там накидано бардак на бардаці. Взуття є різноманітне, багато також і вживаного. Попереглядала його, поки дивилася, там приніс охоронець, знайшов взуття, ще хтось заховав якраз у коробі з постільною білизною. В першому магазині шопінг завершено, тому не забувайте про вподобайки та коментарі у підтримку каналу і далі огляд у другому секонді. Знову у магазині натрапила я на статуеточки. Вони взагалі були відразу до ексклюзиву віднесені, тепер уже, дивлюсь, перекреслено, тобто їх спустили, так би мовити, до люкс-сегменту. Якщо їх тут не куплять, то потім будуть вони по ціні вагового товару. Цей, бачите, не перекреслений, ще він в ексклюзиві. Шикарні, дуже такі цікаві. Взагалі я помітила саме у Кременчуці. Я знаходила ось такі статуеточки, у Кропивницькому я не бачила. Я вже показувала якось такі статуеточки, були у ваговому товарі вони, і там були пошкодження. А тут, бачите, все ціленьке. Дивіться, яка прикраса, аж блищить камінець, а, зроблений у вигляді сердечка. Ось тут мишеня сидить, бачите, серед полуниці, отам полуниця навіть зроблена як надгризана. Дуже цікава робота. Коли побачила ось цю композицію, згадала, що в дитинстві, коли я їздила у дитячий табір, там у нас були гуртки, і був один гурток, де ми робили різні квітки або композиції із різного штучного матеріалу, і саме кущик полуниці дуже цікаво нас навчили робити за допомогою вати і клею П В А. Ми формували саме з вати і клею ось ці полунички, потім їх розмальовували, а листочки робили з тканини та проволоки.
І потім ці композиції забирали додому. Дома в мене дуже довго вона стояла. Тарілочка сувенірна Шотландія. Також була ось така піала з гусаком. Це на вазі. А ось тут, дивіться, косметика від Ted Baker, новенька, запакована взагалі у прозорий бокс. Це тіні для очей. Ну, там, я скажу, досить такі гарні відтінки, мені сподобались. Ще, бачите, набори також були, це на люксі. Для хеллоуінської вечірки на стіл прикраси, потім, дивіться, таку ретро-машину збирати, конструктор. І для догляду за тілом щітка, масло і скраб. Взуття в цьому магазині не так багато. Бачите, шльопанці, ось такі були від Zara Basic, приємний зелений колір, літні чорні, такі досить масивні.
Це, до речі, Primark взагалі. Ну да, вона велика, чотирнадцятий розмір. Зав'язка. Та, я думаю, також віскоза. Свободненька. сто відсотків віскоза. Спідниця Next дванадцять двадцять вісім фунтів коштувала. двадцять вісім бавовна, сто відсотків за складом. Світлий зелений колір. Зелена спідниця з цією блузою Монстери. Мені подобається цей малюнок, тут принт, колір, величенька мені. Зав'язка, бачите, ось тут. Спідниця за розміром якраз. Тут я не застібнула. Тут ще є пасок. Я його прибрала повністю назад, бо якщо буде тут оцей вузлик, ще й пасок висіти, воно, на мій погляд, не гарно. Ось так. Мені подобається поєднання цікаве. Наче дві речі створені один для одного.
По цінам, значить, спідниця вона заважила на двісті одну гривню, монстера блуза на сімдесят дев'ять гривень, а це я не сказала, тиждень минув після завезення товару.
Це Дороті Перкінс, десятий розмір. Купонна тканина, симпатичні такі піони, тут наче зеленими листочками. Що тут у нас? Віскоза? сто відсотків віскоза. Так, безрукавочка ось ця, дивіться, малюнок. Тут такий, знаєте, наче купонна тканина, рожеве знизу, темне, тут до світлого переход, величезні зелені, тут такі квіти в зеленому, і до спідниці дуже гарно поєднується взагалі помаранчеве, абрикосове до зеленого, саме до цього відтінку дуже гарно поєдналося, мені подобається. І заправляти тут, звісно, немає сенсу, бо частина оцієї купонної тканини просто зникне.
Так, там у мене хвіст висить той пасок.
Ціна блузи сьогодні шістдесят одна гривня. Сумочки подивимось, розвішані всі гарненькі, їх там було декілька, але, знаєте, ну, минув все ж таки тиждень після завезення, люди підходять, роздивляються, купують, знайти редлі тут я і не сподівалась. Дивіться, який гарненький краб ось тут. Прикрасили, та ще й з камінням від Topshop.
І ось така світла помаранчева. Тут принт анімалістичний, блискуча тканина, мереживо тонесеньке. Також до цього відтінка зеленого дуже гарне поєднання. Мені подобається якраз цей такий світлий абрикосовий. І тут зелений, не темний, світленький.
Взагалі, коли я цю блузу спочатку на вішаку побачила, вона мені здалася заблідою, не сподобалась.
Світла ось така вона. Вона наче й рожева, і до помаранчевого трохи, до абрикосового.
За ціною вона сьогодні п'ятдесят сім гривень. Бананка була ще серед сумок, ось така біла, і величезна сумка, знаєте, схожа на лоншамп, така собі підробка з квіточками. Ще одна велика з написом і ось така шкіряна.
Ще є ось така з соняшниками яскравими. Мені здається, взагалі, ось, бачите, квіт, квітковий принт дуже гарно, коли зелений низ. Досить гармонично виходить. Тут зелені листочки, такі темні. Але поєднання з зеленою також дуже добре. Взагалі всі ці поєднання подобаються. Там ще в мене рожева є блуза, зараз подивимось. Я думаю, ці найкращі поєднання. Соняшники. Ну, це величезна футболка на мене, також вона з бавовни.
Ціна футболки сто гривень.
New Look, це взагалі восьмий розмір, бавовна. Коштувала ця блуза вісімнадцять, потім тринадцять п'ятдесят була знижка. Це тоненька бавовна. Без еластану тканина не тягнеться, але тоненька на літо саме те, що треба. Ось рожева така вона вся пишна, повітряна, наче зефірка, але ні, це рожевий сюди не підходить. Якби вона була помаранчева, тоді так.
Рожеве з зеленим взагалі-то можна поєднувати, але якщо ці кольори будуть яскравими, а в мене сьогодні забліді. Ціна блузи вісімдесят сім гривень.
Ще я хотіла в цьому магазині поміряти сукню. Ви знаєте, я побачила, що це така вузенька, маленька сукня, але написано був дванадцятий розмір від Pretty Little Thing. Така тканина дуже добре начебто тянеться, вона вся прорезинена, але подивіться, яка вона мені замала. Це взагалі не дванадцятий розмір, а якийсь восьмий, я думаю, спущені плечі, та ще й, бачите, який розріз, там гудзики не донизу. За ціною сьогодні ця сукня була сто дев'ятнадцять гривень.
Так, що це? А, це набір для пікніка, дивіться. Ось така посудинка. Це розкладається на дві такі глибокі тарілки, і там всередині набір посуду триста гривень коштує.
Ось такий шопінг у мене сьогодні вийшов. Дякую, що додивились це відео до кінця. Намагалась зробити його цікавим. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Усім бажаю гарного шопінгу, низьких цін, вдалих знахідок та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!